Всім привіт! Сьогодні у нас максимально навчальне відео, як оформити будинок в селі, якщо на нього немає документів, якщо там власник помер, чи ми не знаємо, де він дівся. Скажу вам кілька способів, як це зробити, плюс деякі моменти, які дозволять зекономити кошти, плюс трошки вскользь затронемо питання землі. Більш докладне відео про землю буде окремо в нас. Тож, якщо вам цікава сільська тематика, підписуйтесь на мій канал, у мене багато різного контенту на різні теми. Ну а ми починаємо. Це канал «Село як є», я В'ячеслав, показую вам наше реальне сільське життя. Ось у нас є така хата, і на її прикладі ми якраз і розберемо, як оформлюються документи з власного досвіду. Тут у нас ось є діляночка, огород біля неї. Ну, коротше, розберемо все по пунктам, як, що і де робиться. Перший крок, який ми робимо на цьому шляху, довгому і непростому по оформленню будинку без документів, це звертаємося в старостат. В старостаті ми повинні отримати довідки. Перша – це про присвоєння адресного номеру цьому будинку. І друге, хто є фактичним власником. Не колись був власником, а фактично проживає, користується, ну і так далі. Як було в нашій ситуації? На цей будинок не було технічної документації, на цей будинок не було документів на землю, фактично ніяких документів тут не було. По бумажках власником цього будинку був батько цього чоловіка, який нам цей будинок продавав. Батько помер досить давно, чоловік не вступив у право спадщини, не оформляв ніякі документи і треба було щось з цим рішати. Як виходили з цієї ситуації, на мертву людину оформляти нічого не можна, тому оформлялося на фактичне проживання і користування. У нас є документи про те, що цей чоловік є сином того попереднього власника, і тепер він тут фактично проживає, фактично користується цим житлом. Для того, щоб оформити довідку про фактичне проживання та користування, вам знадобляться документи і бажано присутність тієї людини, яка там фактично проживає, користується, ну тобто продавця, да? І ксерокопія паспорта, кода, ну, стандартно. Тобто, першочергово у нас виготовляються документи не на нас, а на ту людину, в якої ми купуємо цей будинок. Я трошки пізніше розкажу, як себе убезпечити від того, щоб вас не обманули з оформленням цих документів, тому що, звісно, будинки, на які є документи, вони цінуються значно вище і їх простіше продати, щоб вас ніхто не обманув, і треба себе перестрахувати. В нашому випадку ми не перестраховувалися, тому що це наші знайомі, з якими ми нормально спілкуємося, тобто Все було добре, ну, але люди бувають різні, поэтому кожен може підстрахуватися. І це абсолютно нормально в сучасних умовах. Продовжуємо. Після того, як у нас є оці дві довідочки, вже можна займатися виготовленням документів на сам будинок і на земельну ділянку під ним. Про земельну ділянку трошки пізніше. Цими двома довідками ми вже можемо рухатися в БТІ і також в організацію, яка займається оформленням землі. Знову ж таки, всі ці документи оформляються на власника, на того, хто буде нам продавати цей будинок. Ми оформляємо технічний паспорт будинку, ми оформляємо ділянку. Все це в сумі в нас займає близько 10 тисяч гривень на все це оформлення. Ну, може там трошки більше, трошки менше, в залежності від того, скільки грошей бере землевпорядник, там, скільки, які там вартість довідок, як вона міняється, вона ж може мінятися в будь-який момент. Ну, але в цілому оці ось два документи десь виходять в нашому регіоні, в Полтавській області, десь виходять в районі 10 тисяч гривень. Після виготовлення технічної документації на будинок, після виготовлення документації на землю в землевпорядній організації, ми можемо сміливо, ну, звісно, що весь цей час всі оці рухи у нас проводяться разом з власником. Тобто ми катаємося з ним, катаємо його, ми беремо ксерокс його документів, чи він сам їх возить з собою і предоставляє усі ці документи в усі ці організації. Після цього ми вже можемо йти до нотаріуса. У нас фактично документи на будинок і на земельну ділянку є. Ми можемо йти до нотаріуса і оформляти договір купівлі-продажу. І отут є дуже цікавий момент. Справа в тому, що будинок, який у вас був збудований фактично в 50-ті, 60-ті, 70-ті роки, неважливо в які роки, може там від того будинку нічого й не осталося, він буде оцінюватися по тій вартості, навіть якщо вам продавець сказав, що я вам продам цей будинок за 1 гривну, він буде оцінюватися державою по тій вартості, які в них там в реєстрах є. Соответственно, оскільки ми виготовили технічну документацію на будинок в цьому році, 2025-му, да, чи там в 2026-му, хто буде дивитися це відео в 2026 році, той будинок у нас буде вважатися новобудовою. І оцінювати його будуть як новобудову. Відповідно, оці всі нарахування при купівлі-продажу будуть йти як на новобудову.
І на оціночну вартість, така, яка буде станом на той момент, коли ви будете його купувати. Далі, оскільки технічна документація на будинок виготовлена в цьому році і в цьому ж році він продається, то буде ще один збір чи податок, чи як хочете його називайте, на перепродаж нового будинку. Теоретично цей збір призначений для того, щоб зменшити кількість перекупщиків і спекулянтів, які купують квартири, трошки їх держать у себе, підлампічують, краще роблять там ремонт і перепродають того ж року. І на цьому заробляють. Фактично, ми ж получаємо ситуацію, коли в нас будинок може вже розвалюватися, а оскільки документи на нього виготовлені тільки в цьому році, він вважається, нас теж вважають спекулянтами і перекупщиками, і поэтому ми теж повинні заплатити там в районі 9 тисяч, здається, ми за цей будинок заплатили оцього саме збору, тому що він був проданий в той же рік, коли були виготовлені документи. Щоб цього не відбувалося, можна оформити документи умовно в 2025 році, а договір купівлі-продажу, якщо у вас дозволяє ситуація, якщо у вас нормальні відносини з цим продавцем, договір купівлі-продажу можна оформити на наступний рік, через рік там умовно, да, щоб не було цього збору, типа спекулятивного збору, назвемо його так. Ну і, звісно ж, послуги нотаріуса. Нотаріуси у нас, тут я навіть ціну казати не буду, тому що кожен нотаріус сам собі виставляє ціни, і там я не вгадаю, яку б я ціну не назвав. Хоч 10 тисяч, хоч 40 тисяч, хоч 3 тисячі. У кожного нотаріуса свої ціни, причому ціни можуть відрізнятися на оформлення земельних ділянок і будинків у нотаріусі на відстані в 30 метрів один від одного. Я таких нотаріусів у нас теж знаю, які можуть самостійно вони, коротше, формують свої розценки. Тому озвучувати це не буду. А так у нас виходить, що у нас виходить документація в районі 9 тисяч, ну, знову ж таки, це по тим цінам, по яким ми все це оформляли. І плюс збір оцей в районі 9 тисяч. І плюс додатково ми ще ж платимо податок від вартості нашого новозбудованого будинку 60-го году застройки, чи 50-го. Таким чином, ну, у нас виходить десь в районі 30 тисяч без послуг нотаріуса. Скільки послуги нотаріуса будуть, там теж бабка надвоє сказала. Плюс там додаткові якісь збори можуть, ну, і за цього може варіюватися трохи загальна сума, скільки все це буде оформлятися. В принципі, після цього у нас вважається, що будинок ми вже у нашій власності, але є ще деякі моменти.
Тепер трошки розберемося з землею. Земля оформляється разом з будинком. Це та, що під будинком. В сільській місцевості це в селах це 25 соток, в селищах це 15 соток, а в містах це 10 соток до будинку. У нас в державі діє правило єдності будинка і землі, на якій він стоїть, тому ці всі документи оформляються разом, і це єдина, я наголошую, єдиний вид землі, на яку можна оформити приватизацію під час воєнного стану. Усі інші у нас оформляється довгострокова оренда, потім коли-небудь ми дооформимо його, переведемо в приватизацію, але це я окремо буду розповідати у відео, де будемо спілкуватися саме про оформлення землі. Йдемо далі. От у нас є будинок, є земля, умовно 25 соток, і є десь іще якийсь огородик, який ми теж на нього вже виготовлені документи є. І чи сінокос там, ну отака от штука, на нього теж є документи. І ми його теж переоформляємо, купуємо. І тут теж з вас можуть за отой клочок землі, умовно там, хай 70 соток, чи гектар, чи скільки там буде, чи хай навіть 15 соток, отой другий. За нього також можуть взяти збір, в залежності від розміру, там, ну, в районі 10 тисяч там теж може висвітитися, може і більше, там, в залежності від розміру ділянки. Це також треба враховувати. Опять же, можна точно так же оформити документи. Опять же, точно так же можна в цьому році купити будинок і землю у цього власника, да, а в наступному році купити вже оту другу ділянку. Ну, а тепер розглянемо ситуацію, як підстрахуватися, тому що ми виготовляємо документи, ми всі такі молодці, позитивні люди, віримо в людей, да? А потім оказується, що люди не зовсім такі, яким варто було довіряти. Таке теж може бути, тому нормально підстрахувати себе. Самий простий спосіб підстрахуватися – це взяти в них розписку, оформлену у нотаріуса, або при двох свідках, ну краще у нотаріуса все це оформляти. Взяти в них розписку, що вони у вас взяли в борг гроші у кількості, яка вам необхідна там для оформлення документів. Ну, умовно, не така формулювання буде, а умовно там, що взяли в борг 10 тисяч, і ви далі займаєтесь оформленням документів. Таким чином, що відбувається? По-перше, у цього самого власника в голові вже є те, що у нас є юридичний документ про те, що він у вас в борг взяв там 10 тисяч. По-друге, якщо він вдруг, даже несмотря на це, вирішить відмовитися від всієї цієї ідеї з оформленням і продажем послідуючим, то ви зможете повернути свої кошти.
Або в досудовому порядку, або там уже через суд там і так далі. Ну, але якось повернути. Це просто спосіб страховки. Да, там є уйма варіантів всяких махінацій, но це якась хоч мінімальна страховка, яку можна зробити досить просто, досить швидко і досить дешево. Окремо варто сказати про те, що по селах, як мінімум в нашому регіоні, не знаю як в інших, але думаю, що там ситуація приблизно така ж сама. Досить багато будинків, які без документів. Я розумію, що для багатьох людей, особливо містян, це звучить трошки дико, але є такі будинки, в яких люди живуть поколіннями, і в них немає ніяких документів, окрім оцього присвоєного номера там, і акта на землю під будівництво. Або і цих навіть документів нема, і всіх все влаштовує. Всі в селі знають, що оце він тут живе, оце його город, отут він коровок випасає. Їх дуже багато. До 95-го, здається, до 95-го року у нас не виготовлялися документи на будинки. А далі у нас іде ситуація, там немає грошиків, там немає бажання, там не вступили у спадщину. Ну, коротше, ситуації бувають різні. Тепер перейдемо до другого моменту, який може також зустрічатися, особливо це стосується тих, хто от переїхали, переселенці, да, ВПО, переїхали в село, їм дали будинок, і на нього немає ніяких документів. Тобто вони там проживають собі, щось роблять, якийсь огородик, але є таке ж переживання про те, що це ж не моє, в будь-який момент можуть з'явитися там чи спадкоємці якісь, чи ще хтось сказати, що це я тут 300 років жив, а ви оце тут тільки півгода тусуєтесь, і забрати собі будинок. Хоча фактично ми не можемо знайти, де там власники, чи всі повмирали, чи всі повиїжджали за кордон, і ніякої інформації про них нема. Такі будинки також є, і їх також досить багато. Що робити в такій ситуації? В такій ситуації треба, знову ж таки, звертатися в старостат чи в сільську раду і сказати, я думаю, що вони вже в курсі, що ви ВПО і ви вже там проживаєте. Ну, звісно, якщо це не тиждень ви там живете. І сказати, що так і так, от ми живемо, користуємося цим будинком, у нас документів ніяких на цей будинок ні в кого нема, ми не можемо знайти родичів, там можна в старостаті пошукати, кому належить цей будинок, хто там проживав, ним користувався коли йому присвоєний номер. Там дані зберігаються в отих погосподарських книгах, ну, якщо нормальний старостат, да, в тих погосподарських книгах там зберігаються дані ще за царя Гороха. Так що можна знайти. Якщо ми не знайшли власника, не знайшли його спадкоємців, там ніяких родичів, а є тільки от довідка про присвоєння номера, а той власник вже давно помер, і за цей час ніхто не висунув ніяких претензій на цей будинок, можна в старостаті взяти довідку, точніше, це буде не довідка, це вже буде акт обстеження. Це знову ж таки, якщо у вас нормальний староста, нормальна сільська рада, ми розглядаємо, ну, ситуацію така, як у нас в нашій ОТГ, коли місцева влада нормально виконує свої обов'язки. В такому випадку ми звертаємося до них і кажемо, що нам треба зробити акт обстеження про те, що ми фактично проживаємо, фактично користуємося цим будинком, і вже там на протязі якогось часу, протягом, я вибачаюсь, на протязі, то застудитись можна на протязі, а протягом якогось часу, там умовно півроку, ми користуємося цим будинком, і от якось так. Ми хочемо оформити на нього всі документи, щоб було все чесно, красиво, гарно. В такому випадку складається там комісія якась, вони приїжджають, можуть приїжджати до вас додому, можуть поспілкуватися з сусідами, бо беруться у сусідів свідчення про те, що ви дійсно тут проживаєте, а не просто рішили отжати чийсь будинок, що ви от дійсно там огород ось тут розкопали, що ви відновлюєте цей будинок, ремонт там зробили. Ну, і другі речі, які свідчать про те, що ви там проживаєте. Після того, як вам видадуть оцей акт обстеження про те, що ви дійсно фактично проживаєте, довідку, знову ж таки, це виходить, після цього акта обстеження видається довідка про те, що ви фактично проживаєте і користуєтесь цим будинком. І далі система точно така ж, як в попередньому разі, але без факту продажа попереднім власником. Тобто ми виготовляємо документи вже безпосередньо на себе. Що ми от тут живемо, ми ось адрес, довідка про присвоєння адреси. Отут у нас довідка про те, що ми фактично проживаємо і користуємося, і відповідно ми можемо виготовляти документи на себе. Тоді нам буде трошки дешевше, тому що нам не треба буде платити оці всі податки і збори, які йдуть у нас з купівлі-продажу. І процес значно пришвидшується. Тепер питання, на що ми це все робимо, витрачаємо кошти, носимося з цими всіма документами, все офіційно оформляємо, якщо нам і так неплохо живеться. Да, там, Стецько, Грицько, сусіди знають, що я тут живу, ніхто ніяких претензій не має, там всі попередні власники чи спадкоємці чи ще хтось або відмовилися в усному порядку, або навіть в письмовому порядку, або виїхали десь за кордон, або повмирали. І я тепер можу свободно користуватися цим будинком, не оформлюючи його. По-перше, у вас на руках будуть документи про те, що у вас є майно. По-друге, якщо це майно буде втрачено або пошкоджено внаслідок збройної агресії Росії, ви зможете претендувати на хоч якусь компенсацію за руйнування, пошкодження, втрату майна. Я не спорю, там дуже багато всяких моментів є в оформленні цієї компенсації. Її складно оформляти, її можуть виплачувати не ту суму, яку хотілося б, але це буде хоч якась компенсація, і яку можна буде отримати тільки при наявності документів на це майно. Якщо у вас будинок буде не оформлений, по факту вам він не належить. Кому він належить, невідомо. Якщо у вас земельна ділянка не оформлена, в те ж время хтось може оформити документи на цю ділянку. Будинок таке, будинки в селі не так цінуються, як земля під ними. Потім об'єднає кілька діляночок отаких під будинків, і от у нього буде нове поле. Тут треба дивитися іще й з цієї сторони. Для того, щоб ви розуміли, як це виглядає на практиці, ось вам приклад. Їдемо ми по трасі, поле, там кукурудзка, чи ячмінь посіяний, чи соя, неважливо. І посеред цієї красоти латочка земельки необробленої, там умовно 100-200 квадратів, посеред якої стоїть хатинка не розібрана, там до неї нема ні дорожки, ні пішохідної, ні дороги під'їзної, очевидно, на неї є якісь документи, а все навколо було викуплено фермерами, об'єднано в єдиний кусок, і ось у нас красиве поле. Тобто там колись було село, всі інші хати розвалили, об'єднали всі ці ділянки, а одна осталася. І вийшло в нас поле. Тому ситуації можуть бути різні і набагато краще, чим хай у вас будуть документи і вони вам не знадобляться ні для чого. Третій момент, на який треба звернути увагу. Якщо у вас будуть документи, що ви тут власник, що ви тут користуєтесь, хоча б документи про те, що ви користуєтеся всіма цими моментами, ви зможете відновити у будинку електропостачання, підключити його заново. Якщо у вас відключено, так як у нас в цьому будинку, в нас відключено тут електропостачання, чогось обленерго вирішило, що, незважаючи на те, що щотчик поміняний, все красиво, вирішили вони відключити електропостачання, і тепер нам кажуть, що треба ж составити технічну документацію. Казали 2 роки назад, що коштуватиме це 15 тисяч гривень. Я зараз не знаю, скільки це буде коштувати, але тим не менш.
Якщо ти власник, ти можеш цим займатися. Підвести газ, хоча ніхто не підводить газ, бо ціни космічні. Підключити електроенергію, від стовпа дотягнути, офіційно оформити всі документи на комуналку на себе. Оці всі документи робляться тільки тоді, коли ви власник. Якщо ви не власник, то ви, відповідно, нічого цього оформити не зможете. І треба буде якось думати хитро-мудрі способи, як обійти цей момент для того, щоб у вас було світло, газ, вода, там, ну, я не знаю, які комунікації вам потрібні. Підсумовуючи, будинок без документів в селі – це не страшно. І це досить часте явище. Такі будинки продаються дешевше, тому можна зекономити при покупці будинку. Можна, я вам розказав спосіб, як можна зекономити в некоторих моментах, як можна підстрахуватися для того, щоб не виникло якоїсь дивної ситуації. І, в принципі, при грамотному підході все це робиться і нічого складного там немає. Чи варто купувати будинок без документів? Тут кожен вирішує для себе. Кожен зважує свої ризики. Я просто показую вам так, як розповідаю про наш досвід, як воно у нас було. Розповідаю ще про способи, як воно може бути по-іншому, як його можна оформити. Звісно, що можуть бути різні продавці, і це нам пощастило, що в нас був порядний дядько, з яким ми все нормально їздили, все оформили і все було чотенько. Можуть бути різні старости, можуть бути в сільській раді якісь проблеми з оцим актом обстеження. Це в кожного свої індивідуальні особливості. Також можуть бути різні ціни у нотаріусів, можуть бути різні витрати на оформлення земельної ділянки, тому що тут це комерційні організації, які самі виставляють свої тарифи. Але я вам показав свій приклад, як воно в нас працювало. Далі кожен може приймати вже рішення, маючи таку інформацію на руках. Дякую всім, хто підтримує цей канал, хто мене дивиться, хто коментує, хто ділиться моїми відео, хто закидує гроші на гілкоподрібнювач. Дякую спонсорам каналу. Ну і на цьому все. Всім гарного вечора чи дня, коли ви це будете дивитися. Сил та наснаги в підготовці до наступного сезону. А ми працюємо далі. Зустрінемось.